Вовчок соняшниковий – один із найнебезпечніших паразитичних бур'янів в Україні. Він не має власних коренів і хлорофілу, а тому живиться повністю за рахунок соняшнику. Прикріпившись до коренів культури, вовчок висмоктує воду і поживні речовини, виснажуючи рослину та знижуючи врожайність на десятки відсотків. Одна рослина може утворити понад 100 тисяч насінин, які зберігають життєздатність у ґрунті до 20 років. Це означає, що навіть через десятиліття після зараження поле залишається небезпечним для вирощування соняшнику. Паразит походить із Середземномор'я, де спочатку уражав полин. Коли соняшник став масово вирощуватись у степах, вовчок пристосувався до нової культури. За 100 років боротьби аграрії пройшли через появу нових рас від А до Н. Кожна з них долала стійкість попередніх гібридів, і боротьба триває і сьогодні. Якщо вовчок уразить лише чверть рослин на полі, урожайність може знизитись до 1 тонни з гектара. При ураженні половини врожай падає до 600 кілограмів, а при 90% поле фактично гине. Боротись із вовчком потрібно комплексно. Найперше – правильна сівозміна. У неї слід включати культури пастки – кукурудзу, просо або сорго. Їхні корені провокують проростання насіння вовчка, але він не здатен паразитувати на цих рослинах і гине. Другий напрям – сучасні гербіцидні технології. Система Кларфілд та Кларфілд Плюс передбачає вирощування стійких гібридів і внесення препаратів Імпекс Дуо, Сантал, Пульсагро або Євролайтінг. Оприскування проводять у фазі 2-4 листків культури, щоб знищити паразита ще до його прикріплення. Також важливо чергувати гібриди з різною генетичною стійкістю. Це допомагає сповільнити адаптацію вовчка. Пам'ятайте, механічне видалення або глибока оранка не дають результату. Насіння вовчка лише законсервовується у ґрунті та проростає знову. Тому головний принцип боротьби – це комплексний підхід. Стійкі гібриди, сучасні гербіциди, культури пастки і постійний моніторинг полів. Для детальної консультації та підбору препаратів телефонуйте до наших менеджерів-агрономів.
Чому ви можете довіряти АГРОЕКСПЕРТ-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.